Метою програми навчального seminar «Інвалідність та суспільство» передбачено ознайомлення педагогів, психологів, держслужбовців з новими методиками та ключовими аспектами щодо впровадження інклюзивної освіти для дітей з особливими потребами на базі загальноосвітніх шкіл. Розглядався досвід інших країн та початкові кроки, що демонструють місцеві школи.
В Україні і в місті Житомирі, в Житомирській області іде зараз становлення. Ми определяємо учбові заклади, які будуть базовими, і на сьогоднішній день це вже є ЗОШ номер 30, ліцей 24 екологічний, також дві приватних школи, це Всесвіт, Сяйво, спеціалізований навчально-виховний комплекс номер 59.
Інвалідність – суспільна проблема. Для того, щоб люди з особливими потребами могли навчатись, потрібні виважені та послідовні дії усіх сторін процесу.
Не можна зразу сказати, ми впроваджуємо інклюзивну освіту. Для цього треба мати підготовку вчителів, для цього ми повинні мати підручники, для цього повинні бути архітектурно доступні школи, для цього повинна бути співпраця батьків в школі, для цього повинно бути розуміння суспільства.
Доступність – важлива умова реалізації прав людини. Для нормальної життєдіяльності людей з особливими потребами відіграє рівень усвідомлення цієї проблеми суспільством, і про це не потрібно мовчати.
Знаєте, будь-які ідеї, що стосуються життєдіяльності людей з інвалідністю, потрібно змінити нашу думку, змінити ментальність, змінити суспільство. А потім автоматично все змінюється.